У Києві запалили п'яту свічку Хануки у головному військовому шпиталі країни. Така церемонія проводиться вже другий рік поспіль. І за словами Рабина Машера Вен Асмана, цей захід більше аніж традиція. Це символ підтримки, вдячності та єдності з тими, хто захищає українську свободу ціною власного здоров'я. Також Ханукію встановили традиційно на майдані незалежності в столиці. І до запалювання свічки на Ханокії в Києві долучився й очільник. Головного управління розвідки Кирило Буданов. церемонія проходила в Київському центрі єврейської громади. Головний розвідник запалив першу свічку на Ханокії, виготовлені з уламків ворожих ракет і дронів, які Росія запускала по Україні. І до чого ми це все? Тому що вже не першу добу є збурення в соцмережах, тому що українська співачка Катя Шилі обурилася встановленням в Києві єврейської Ханукії. Виконавиця публікувала допис, в якому засудила встановлення Ханукії, назвавши її символом інших народів. Бо вважає, що в центрі Києва під час війни має бути встановлено символ українського різдва. Крім того, в коментарях співачка порівняла встановлення Хануки в столиці з діями колоніальної держави, які коли завойовує якусь країну, то встановлює в її центрі свій прапор та символ.